О десятій годині ранку десятеро жителів сіл Дмитрівка та Диківка збираються біля повороту до ферми. Пройти далі людям заважає ця вантажівка. Її водій відмовляється називати ім'я та прізвище. Що, що сталося?
Поламався.
А можна на камеру сказати прізвище, ім'я, там, водій підприємства?
Не собираюсь. Я не в ЗАГСі.
Риба пропала від аміаку, від того, що зливають сечу прямо в Диківське водосховище. Значить, забруднюють річку Інгулець. Ми не можемо е, тисячі людей села Дмитрівки і села Диківки потерпати від одного підприємця.
Трактора день і ніч возять ці нечистоти, мимо, мимо нас везуть, і вони на дорогу розливаються, і везуть туди на поля, з полів біжить туди. Вийшли ми на акцію, бо другі люди бояться, а нам що стається? Ми, у нас ростуть діти, ми хочемо жити у чистій середі і хочемо, щоб цього, це все колись закінчилось.
Місцеві жителі і рибалки, і екологічні активісти, і частина навіть спеціалістів-екологів вважають, що саме перевищений вміст шкідливих речовин, які потрапили в водойму від свиноферми, є причиною загибелі риби. Згідно актів, які були складені комісійно в присутності місцевої влади та рибохорони, більше вісімсот п'ятдесят тисяч збитки завдані рибному господарству. Але з огляду на те, що ми займаємось там підприємницькою діяльністю, з упущеною вигодою оцінюємо суму збитків чотири мільйони гривень.
До місця акції під'їжджає еколог підприємства, яке вирощує свиней, Микола Давидов. Говорить, риба могла загинути через нестачу кисню у воді.
Пройшла перевірка Держпродспоживслужби, яка е, ну, показала це по цим, по їхнім показникам, е, в воді був кислород, і вона не могла задихнутися. А ми брали е, показники води біля дамби. І лабораторія, обласна лабораторія МОЗ України такі показники. При нормі кислороду не менше чотирьох одиниць, факт один дев'яносто шість, тобто в два рази менше.
Микола Давидов показує дослідження проб ґрунту, яке проводила інспекція обласного департаменту екології і природних ресурсів.
Висновок. В ході візуального обстеження прибережної захисної смуги та берегів водосховища слідів стікання гною та сечі з поля та потрапляння їх у Диківське водосховище не встановлено.
Риба могла загинути через нечистоти з очисних споруд Знам'янки, які зливаються ось у цій балці біля села Дмитрівка, показує Микола Давидов. Ось цей ставок знаходиться за шість кілометрів від очисних споруд між селами Дмитрівка та Диківка. З цього ставка вода потрапляє до Диківського водосховища.
Ми тут не наблюдаємо дохлої риби.
Значить, вода, е, на погляд, екологічно більш-менш чиста. Значить, вся е, з, з, нас е, стараються зробити, що це винуватими, що це очисні знаменські е, споруди, але ми бачимо, що це не так, бо риба тут не пропала, пропала в Диківському водосховищі.
Це Диківське водосховище. У воді плаває мертва риба. Сільський голова Диківки каже, крім загибелі риби, шкідливі речовини могли потрапити у колодязі до людей.
Ми до п'ятниці на цьому тижні завер... зробимо повністю дезінфекцію всіх колодязів та свердловин в приватних володіннях громадян. Згідно тих аналізів, які я бачив, значить, бактерія норма, гельмінти норма, яйця гельмінтів, азот норма, аміак, а от перевищує рівень нітратів у два і чотири десятих рази.
Говорити про якусь, якийсь прямий зв'язок рівня нітратів у ставку із тим, що це є наслідком життєдіяльності свинокомплексу, Головного управління Держпродспоживслужби таких підстав немає.
За першим актом Кіровоградрибоохорони та сільського голови Диківки тут у водосховищі загинуло понад шістнадцять тисяч рибин. На цьому тижні складуть другий акт про загибель риби. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини.